Мене звуть Самвел Акопян, я працюю вчителем фізики у Бахмутській школі номер одинадцять Донецької області. Це найстаріша школа міста Бахмута, найстаріше місто Донеччини Бахмут. На жаль, вже його нема. Так, моє життєве кредо співпадає з цитатою Альберта Ейнштейна: «Учитель – це той, хто навчає нас бачити красу в знаннях і радість в розумінні світу». Сучасна ситуація така, що була у нас спочатку пандемія ковід, перейшли на дистанційне навчання. На щастя, навчилися трохи працювати, потім почалась збройна агресія, вже повномасштабна агресія Російської Федерації, і наша школа повністю перейшла на дистанційний формат і досі так і працює. Тому, тому треба нам... Що? Тому у нас такі умови дано. Всі учні у нас В П О, навчаємося в дистанційному форматі, не мають матеріально-технічної бази і не знають наші діти, що буде далі, як вони будуть жити. І нам необхідно все одно створити учня, створити учня з сформованими компетентностями, громадянина з активною позицією, патріота держави і особистість, яка здатна до самореалізації. Тому тема має самоосвітньої роботи, діяльність – це формування ключових компетентностей учнів шляхом впровадження проєктних технологій у процесі вивчення фізики. Так. І наша школа співпрацює з Microsoft, компанією Microsoft, і ми працюємо дистанційно на платформі Microsoft Teams. Крім того, є у нас в тій програмі багато різних засобів, якими ми всі ми користуємося, і SharePoint, робимо записи всіх уроків, і систематизуємо матеріал з OneNote, Google Forms, Jamboard працюємо і так далі. Так. Ось мікрофон. Виключіть, будь ласка. На своїх дистанційних уроках, на своїх дистанційних уроках фізики я так роблю. Так. Ну, розглянемо кожен урок фізики – це проєкт, який ми з учнями успішно реалізуємо. Ну, зокрема, урок фізики, наприклад, в восьмому класі теплоенергетика, способи збереження енергетичних ресурсів. Розглянемо на цьому прикладі, як я розв'язую ці проєкти.
На своїх уроках фізики я навчаю учнів активно займатися самоосвітою. Ну, наприклад, пропоную опрацювати теоретичний матеріал за підручником самостійно, або випереджальне завдання створити свій план самоосвіти з новою теми за допомогою чату джі пі ті. Тим самим на початку року даю можливість учням порівняти зручність і ефективність отримання інформації двома цими способами, наприклад. Обов'язково на початку кожного року ми проводимо, я проводжу і вся наша школа проводить вивчення, як діти готові до уроку. Потребує робота в проєкті від учнів бути в ресурсі, активно співпрацювати команді. Кожен учень виставляє собі, як він це почувається, оцінку, і виставляє це все в чаті нашої конференції, нашого уроку. І е, я бачу вже, як діти готові до уроку, чи можна працювати далі, чи треба провести якісь ще додаткові заходи. Далі самооцінювання. Знову ж, е, вони підготувалися, хтось вже до уроку, хтось не зовсім гарно, хтось зовсім погано. Е, когось не вистачило, то навіть підготувалися, але не вистачило знань, рівенів знань, вони розуміють, можуть оцінити себе за оцею шкалою і знову ж в чаті, і в зошиті поставити оцінку на початку уроку їхнього рівня підготовки, обізнаності, інформативності. Далі, вибачте, тут діти під'єднуються до уроку, хоча написав, що не буде. Так, е- далі, таке вправа у нас для того, щоб проаналізувати рівень знань і визначити цілі, про що варто дізнатися, щоб реалізувати проєкт. Діти, отакі вправа інформаційний магніт, тут стікери з різними назвами, і вони вже знають щось, ми сюди прикріпляємо, вже знаємо, а треба дізнатися сюди. Тож, таким чином, я вже розумію, що робити і про що саме, на що саме більше звернути увагу під час, під час уроку. Далі основна частина уроку – це опрацювання важливих фактів. Ми розглядаємо різні типи палива, їх використання в теплоенергетиці, в житті людини. І розуміємо, що цього палива зовсім мало в природі, учні приходять до того висновку, і треба щось робити для того, щоб далі можна було жити, тобто був сталий розвиток у нас.
Далі е, ми формулюємо проблему. Яку проблему будемо розв'язувати? Ну, учні швидко озвучать варіанти, записуємо лише три найбільш вдалі. І якщо ну, немає у них ідей, мало ідей, то є у нас підказочка, да, можна її збільшити і звідси взяти вже тоді всі проблеми, які треба нам розв'язати протягом цього, цієї теми. Так, далі е, ми об'єднуємося в команди, і можна об'єднувати по-різному, наприклад, за абеткою, прізвище, тобто за А, від А до В і так далі. Е, обов'язково я озвучу учням чіткі інструкції, щоб все працювало ефективно. І учні переходять відповідно до свої, до свого фрейму. Так, ну і от команда, є у нас види палива, енергії, тут, і ми визначаємо їх перевагу і недолік. І так, в кожній групі свій вид палива, точніше тут. Так, е, так от чотири групи, і кожному свій вид палива. Коли вони попрацювали в групі, то все одно діти – це діти, і треба з ними грати. Тому використовуємо, наприклад, Learning Apps для того, щоб діти пограли і ще краще запам'ятали, систематизували і аналізували свої знання. Ну, тут таке от завдання, можна його виконувати. Є і ку ар-код, і посилання, гіперпосилання. Далі я навчаю своїх учнів критично мислити. Завдання таке – оцінити можливість відновлювання певних видів енергії і аргументувати свою відповідь. Ну і для кожного є свій значок, це або це галочка, або хрестик, або знак оклику. Тож вони ставлять до кожної картинки ці значки і, звичайно, обов'язково вони це аргументують. Можна це зробити по черзі, можна взяти по одному з групи, це залежить вже від підготовки класу. От. Так от можна перетягнути, да, і поруч поставити. І зрозуміло, що термальна, наприклад, вона не підходить для України, бо у нас немає таких, майже немає таких джерел.
Далі я обов'язково кожного року е, проводжу інструктаж до виконання домашнього завдання. І кожне домашнє завдання – це творче завдання, там є форма, в якій е, діти можуть шукати перспективи для монетизації своїх знань. Ем, і завдання, от, наприклад, це виконати тест, це для звичайний рівень, так, обов'язковий. Ну і розробити план власного проєкту з енергозбереження, використовуючи додаток Microsoft Copilot. Це теж штучний інтелект, тільки від компанії Microsoft. Він є теж доступний в пакеті Microsoft Teams. І е, оцінити ризики і перспективи монетизації. І тут е, ще є у нас е, така вправа ще раз в кінці уроку, розкриваю її, і вони знову ж себе оцінюють тепер самооцінювання, як вони, е, які знання у них вже з'явилися нові, і оцінюють свої знання за, також нас в зошиті і продублювати оцінку в чаті. Так. Ну і результатом впровадження цієї педагогічної ідеї є те, що є мотивація до навчання, є ситуація успіху на уроці, учнів формуються ключові компетентності і е, засвоєння учнями теоретичних знань, стимулювання креативного мислення учнів і так далі. Так, я пишаюсь своїми учнями, зокрема, от за минулий рік два моїх е, учня, один з них Олексій Лозовий став працівником компанії Boeing, а Богдан Петренко, це випускники тринадцятого року, мої, став доктором, здобув ступень доктора філософії з фізики та астрономії, ну там більше з астрономії, тема динаміка струмового шару в хвості магнітосфери Землі. Це у Київському національному університеті Шевченка. Ну і, звичайно, кожен мій учень мотивується також моїм власним прикладом. Я активно беру участь у багатьох заходах, в тому числі був учасником у першій науковій школі для українських викладачів при ЦЕРН, коли ще в дві тисячі одинадцятому році.
Так, і наостанок. Життя – це найцікавіший проєкт, в якому ми самі є архітекторами та будівельниками своєї долі. Так само, як і в будь-якому проєкті, важливо знати візію, стратегію і готовність адаптуватися до змін. Все буде Україна. Дякую вам.